В жовтні українська письменниця Олександра Іванюк представить свою нову книгу «Уроки філософії». Презентація цієї книжки відбудеться у Варшаві, у Гданську, в Любліні. Ну а просто зараз Саша, гостя нашої студії. Ми раді вас вітати. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже дякую за запрошення.
Ми от так розуміємо, що ви одразу після нашої розмови їдете до Гданську, так?
Раді бачити.
Так.
Бо саме сьогодні ваша книжка буде презентована в рамках Тижня України. Захід сьогодні відбудеться в Українській бібліотеці Гданська вже о 19-й. Сподіваюсь, ви встигнете.
Я теж дуже на це сподіваюся.
Ну і я так розумію, що наша презентація зараз буде взагалі найпершою.
Найперша в Польщі. В Польщі.
Можна так сказати. <laughs> Так.
Тобто комусь вже презентували раніше, ніж нам.
У Львові ви
У Львові, так. Я була на форумі
Ну.
презентували.
видавців і розмовляла вже про цю книжку.
Як там все відбулося?
Дуже класно, надзвичайно динамічно, багато людей, багато питань, багато емоцій. Я надзвичайно задоволена.
Угу.
Угу.
Я бачу книжечку, можна я її потримаю в руках?
Так, ну
Дуже прошу.
А я поки її листаю, гортаю.
а поки Світлана так погортає і потримає, я попрошу, може, розповісти там загалом про саму книгу, наскільки нам відомо, вона автобіографічна. Чи так це і
Частково.
в чому це полягає, от на чому основана ця частина автобіографічна, якщо це правда?
Там справді є автобіографічний мотив, оскільки я пишу про історію молодої киянки, я теж киянка, <laughs> котра в свої 20 з чимось років була на роздоріжжі, яка хотіла займатися наукою, дуже шукала відповідей на важливі питання, але тоді була атмосфера успішного успіху, яку ми маємо зараз, але тоді це тільки починалось.
А тоді це коли? Це які приблизно роки?
Це був 2008-2009 рік, книжка, власне, про Київ тих років.
Угу, угу. Угу.
І атмосфера такого швидкого отримання якихось бонусів, щоб твій успіх було видно, щоб ти міг одразу ж похвалитись машиною, квартирою, кар'єрою стрімкою. Це було теж дуже важливо.
Так нічого ж не змінилося. Ми дивимося зараз на молодих блогерів, вони живуть у 2025-му за тими ж принципами.
Ну, це універсальна тема.
Так.
Ми завжди від античності говоримо про те, що в житті важливіше, так? Ідеї, цінності, вибір, який може не давати таких видимих результатів, успіху, ефекту, або Вибір стежки, яка, ну, важка, яка, здається, і не приведе тебе на вершину чогось, але, можливо, приведе тебе до себе. І тоді ти будеш набагато більш реалізований внутрішньо. Але цього не видно. Тут завжди ця дилема. Вона була завжди, вона завжди буде.
Угу.
І ця молода дівчина, вона, звісно ж, на цьому роздоріжжі і зустрічає людину, яка змінює її все, її світ, її цінності, її погляди, яка перевертає догори дригом все, що раніше здавалося їй очевидним. І це Сергій Борисович Кримський, відомий український філософ.
Угу.
І цю зустріч я справді в своєму житті мала. Справді, коли була молодою дівчиною, яка працювала в бізнес-школі і була оточена атмосферою успіху, швидких досягнень, і одночасно пішла в аспірантуру, де, власне, зустріла Сергія Борисовича, і він на перших заняттях сказав: я вам не буду розказувати нічого, що ви можете прочитати в книжках. В мене немає часу, я важко хворий, я ледь приходжу на заняття, я вам буду розказувати про найважливіші речі, про те, чи є щось таке, як доля, про те, що таке добро і зло, про те, що таке кохання. І я вам буду все розказувати теж зі свого досвіду. Це все, скажімо так, протестовані істини на собі. І я пішла в цю аспірантуру, я була абсолютно захоплена і чекала з нетерпінням, що ж ми почуємо. Аж по кількох заняттях виявилося, що Сергій Борисович настільки погано почувається, що він просто вже не в змозі приходити на лекції.
Угу.
І я зрозуміла, що я мушу дізнатись відповіді на питання, якими він нас заінтригував, тому я пішла до нього додому, почала ходити, приходити кожен тиждень.
Угу.
І ми розмовляли. Я все це записувала, занотовувала. І з цих щоденників, з цих розмов виникла, власне, ця історія.
Саш, ну пройшло вже багато років, так, скільки, 15 років пройшло, а Сергія Кримського нема вже з нами. А чому ви от саме зараз вирішили повернути його голос і думки? Чому 15 років ви чекали?
Власне, мені здається, що дуже класно взяти таку паузу і переосмислити. Я починала писати давно цю книжку, але вона була тоді така ще не настояна. І я поверталась до неї, поверталась до неї, і все відчувала, що мені бракує часу, щоб зробити крок вбік, переосмислити це все і вже написати з перспективи.
Угу.
І ті розмови зараз, мені здаються, як так, подорослішати, як ніколи актуальними.
Подорослішати, може, так? Подорослішати.
Тому що він, власне, говорить про український досвід, про те, чому українська історія виглядає так, як виглядає, про те, як з усіх криз суспільство виходили завдяки цінностям, завдяки освіті, завдяки новим ідеям. Це так актуально зараз для України, що мені здається, момент ідеальний.
Угу.
Час пройшов, історія настоялась, я подорослішала, переосмислила все, що відбулося зі мною, і вважаю ці слова Кримського, які він тоді говорив, ну просто суперцінними зараз.
Тобто можна сказати, в принципі, що ця книжка може стати такою хрестоматією для і навіть молоді сучасної, як, в принципі, які вибори робити в житті, так?
Молодих людей.
Саме так.
І там, в принципі, можна сказати те, що ця така автобіографічність і документальність, вона з художнім, так, теж поєднана.
Звісно, так. Це такий автофікшн, <laughs> коли ти береш історію, яка справді сталася, і трошки щось змінюєш, робиш події більш динамічними, ніж вони були, задля того, щоб сюжет розгортався захоплююче, і читач хотів далі, не міг дочекатися, що там відбувається далі. Тобто так, це художньо оброблена історія, яка розказує про щось, що насправді сталося, і про людину. Ті наші розмови, вони справжні.
А чого більше, от, до речі, цікаво, більше так, в відсотках, якщо так розкласти.
Вам в відсотках?
Я розумію, що там про філософію, але от я так в математичній школі навчався, і от хочеться на відсотки розкласти. Скільки відсотків там документального і правди, і скільки такого вигаданого?
Не скажу, бо я тоді буду спойлерити, і в тому то й суть, щоб читача залишити з цими питаннями і заінтригувати його, і щоб він себе питав, скільки ж там справжнього, а скільки вигаданого, тому не скажу.
Угу.
Але там і філософія, і життя, і цей мікс, який, я вважаю, власне, найцікавіший, як вплести одне в інше.
Саш, ви неймовірно, мене просто дуже вразив цей ваш вчинок, що ви знайшли в собі сміливість і пішли до пана Сергія, так, і розмовляли з ним вже, коли він перебував хворою людиною. А я ось про що хочу запитати. Ми зараз живемо в новинах, ми зараз живемо в соцмережах, ми вічно кудись біжимо, так, вирішуємо постійно безліч проблем, такий час у нас непевний. От як знайти в цей час таку внутрішню тишу, от зупинитися і все ж таки почути, побачити, почути тих людей, а вони є, напевно, от яким був Сергій Кримський. Можливо, просто звернути увагу на літніх людей, так, і поговорити з ними про їхній досвід, який вони переживали в житті. От як нам це зробити? Як нам заземлитися трошки? У вас є такий досвід вже?
Для мене це література. Я коли читаю книжку, я справді заземляюсь. І мені здається, в сьогоднішній час це один з небагатьох способів, бо нетфліксовські фільми зроблені так, щоб ми весь час хотіли далі, не могли. Ми конкуруємо з усім, з Тіктоком, з Інстаграмом, з Фейсбуком, з новинками, з новинами <laughs> передусім.
Угу.
І от просто сісти, почитати, вимкнути телефон, поставити в режим польоту і зануритись хоча б на 10 хвилин, мене це так переносить в інший зовсім світ і заспокоює нервову систему, і це якість життя змінюється. І тоді є час на довгі думки, що ти можеш дійсно щось згадати, бо про це йдеться, щось переосмислити, подумати і за цією думкою піти далеко. Бо сповіщення нам цього не дозволяють. У нас дуже коротенькі думки, і ми просто весь час в такому якомусь хаосі, в такій піні. Ми не заходимо на глибоку воду. Тому для мене література – це такий спосіб заземлитися. Я надзвичайно раджу, особливо молоді, якій справді важко зосередитись зараз. Я бачу по своїм студентам, їм дуже важко навіть пару відсидіти без постійної перевірки телефону, комп'ютера і так далі.
Угу.
От потрошку, це м'яз.
А живе спілкування все ж таки.
Ні, ну звісно, живе спілкування теж дуже важливо. І те, щоб телефон навіть не лежав на столі, коли ми говоримо, щоб просто можна було зосередитись, бо ми не здаємо собі справи з того, наскільки це нас розпорошує.
Угу.
Абсолютно живе спілкування. От в мене сусід не так давно помер, він був учасником Варшавського повстання.
Угу.
І ми з ним розмовляли, і це було теж перенесення в інший світ. Ти приходиш в його квартиру, і таке враження, що зараз інша епоха. І він розказує ці історії, і це просто неймовірно, так? Такі, я думаю, сусіди є у багатьох.
Ти ні на якому Нетфліксі це не побачиш і не почуєш.
Не побачиш.
Звісно, бо це живі свідки.
І цього все менше, на жаль, і дійсно от варто ловити ці моменти, тому що так за цією піною це все відходить, і потім уже ні в кого розпитати, ні з ким поговорити.
Так.
А от якщо повернутися знову ж таки до книги, до презентації, то сьогодні в Гданську, потім буде Люблін
Так.
24 жовтня.
і Варшава.
Люблін 19 жовтня, 24 жовтня в Українському домі у Варшаві, 25 жовтня у Кракові і
О, ми це не знали навіть.
Угу.
28 листопада у Вроцлаві.
Угу.
Так, Саш, ну я вам цю книжечку вже не віддам, все, вона вже наша, вона вже
<laughs> Я зрозуміла.
А вона підписана?
моя. Підпишемо зараз після ефіру.
Так.
Про що ви будете говорити зі своїми читачами, слухачами, в якому взагалі форматі проходять ваші презентації?
І чи купити книгу там можна буде?
Та, чи можна буде купити, підписати?
Так, на всіх презентаціях можна буде купити, підписати, поставити питання. Я, звісно, буду розказувати цю історію, я прочитаю фрагмент книги, я буду говорити про ці теми, які Кримський піднімав, і буду старатися показати, наскільки це все актуально, і нам зараз, конкретно тепер в цей момент, може дати дуже багато надії, бо він аналізує і говорить про віки.
про століття, про тисячоліття. І коли з цієї перспективи дивишся на сьогоднішній день, теж заспокоюєшся, теж починаєш розуміти, що все це частина певного процесу. І там так багато надії, що я думаю, що після презентації, принаймні так було у Львові, з'являється оце відчуття оптимізму, <laughs> якого нам так бракує зараз.
Видавництво «Темпора», так, видала вашу книжку.
Так.
Наскільки зараз от, в ці часи, в ці військові, воєнні часи складно видати книжку в Україні?
Власне, зараз найлегше видати книжку в Україні.
Правда?
Українська література, українська культура переживає абсолютний бум. Є так багато авторів і авторок. Видавництва дослівно полюють на авторів і виривають одних авторів з рук видавництва, переманюють, домовляються так, щоб точно видати їхню книжку. Зараз найлегше. Тому, дорогі друзі, хто би хотів видати книжку, пишіть. Повірте, це не буде проблемою, є абсолютно найкращий можливий час для літератури.
Можливо, вам ще треба ці майстер-класи влаштовувати. Як видати книжку в Україні?
А, до речі, так, мені здається, що це було б дуже допоміжним, тому що, ну, є люди, ну, чимало людей, які щось собі там пишуть, пишуть, пишуть в шухлядку, але не роблять цей крок, не наважуються це зробити.
Так. В шухлядку.
Ви подумайте над такою думкою, щоб зробити такі курси, може. А може і на презентації про це можна розповісти, ні?
Ні. Ні, презентація нехай буде про прекрасну книгу і нічого не буде цьому заважатиме.
Тільки про книгу.
Дуже дякуємо, Саш. Ми бажаємо вам класної дороги до Гданську. Будьте обережні, дощить <laughs> сьогодні. Нехай сьогоднішній вечір в Гданську буде дуже теплим. Там же тиждень культури відбувається. Ви ще 100% побачитесь з кимось, так, з колектора, чи заплановані у вас якісь зустрічі?
В мене повернення дуже швидко, тому що я вже в суботу веду зустріч з Остапом Українцем в Українському домі в Варшаві, а той же Остап Українець після Українського дому поїде до Гданська, тому <laughs> так, у нас буде обмін.
Ага. Їде до Гданська. У вас такий обмін. Такий обмін. Ну що ж, друзі, запрошуємо вас на презентацію. Якщо ви зараз перебуваєте в Гданську сьогодні, наприклад, то приходьте сьогодні о 19-й в бібліотеку, так, в Українську бібліотеку Гданську, зустрінетесь там з прекрасною Сашею Іванюк, яка розкаже вам про свою книгу «Уроки філософії». Ну і не забувайте, що буде ціле турне потім Польщею, 19 жовтня презентація в Любліні, 24 жовтня в Українському домі у Варшаві, 25-го у Кракові і
28 листопада у Вроцлаві.
листопада вже у Вроцлаві. Дуже дякуємо. Сподіваюся, що не востаннє ми з вами зустрілися, не востаннє презентували вашу нову книжку в ефірі Польського радіо для України.